Вітаю, друзі! Скажу просто своїми словами, без всяких сценаріїв, так далі і тому подібне. Всі останні три роки були дуже важкими. Але, як на мою думку, це дві тисячі двадцять четвертий рік це був найтяжчий рік. Найтяжчий. Як для України, так і для кожної людини. Вітаю вас з наступаючим Новим роком. Що хочу вам сказати. Забудьте всі негаразди, які траплялися в вашому житті. Думайте про хороше. Якщо ви цього хочете, хорошого в вашому житті, воно обов'язково буде. Хочу побажати вам здоров'я, усім щастя. Хочу привітати тих, хто знайшов справжнє своє кохання. Щастя, безмежного кохання і довгих років життя. Ну а тим, хто ще не знайшов своє щастя, не знайшов свою другу половинку, хочу побажати, щоб ви знайшли свою половинку, щоб ви знайшли своє щастя. Хай буде у вас все добре. Хочу, щоб здійснилася найголовніша мрія для кожного з нас. Щоб закінчилася клята війна. Щоб перестали страждати українці. Щоб був спокій і мир в нашій державі. Вже досить. Вже досить. Скільки можна? Натерпілися. Хочу побажати в дві тисячі двадцять п'ятому році всім нам знову об'єднатися, так як у дві тисячі двадцять другому році, тому що ми сила, нас не подолати. Ми дуже сильна нація, і ми це доказали. Хочу побажати всім.